Математика та спорт. Мета дослідження – виявити взаємозв'язок між математикою і спортом. Задача дослідження – знайти цікаві факти взаємозв'язку математики і спортивних ігор, розглянути деякі види спорту з математичної точки зору, представити математичні завдання на спортивну тематику. Жоден вид спорту не обходиться без математики. Відомо, що за допомогою методів математичної статистики встановлюються перспективи спортсменів, умови найбільш сприятливі для тренувань, їх ефективність, обробляють показники датчиків, що контролюють навантаження спортсменів. А як же ж математика? Вона може обійтися без спорту? Зрозуміло, що ні. Адже заняття спортом позитивно впливають на розумову діяльність і психіку людини, посилюють її волю. Цей факт безсумнівний для багатьох вчених. Жоден вид спорту не обходиться без математики. Вона необхідна при організації турнірів, складання стартових і підсумкових протоколів, при підготовці та оцінці виступів. На будь-яких змаганнях спортсмени стежать за цифрами, які з'являються на табло. Від них залежить кінцевий результат змагань. Волейбол. Професійний волейбол – це дійсно математика. Найменша помилка при прийомі або подачі м'яча призводить до його втрати. Гравці повинні не тільки запам'ятати складні комбінації, але й дуже добре знати особливості свого розташування на майданчику. Легка атлетика. У даному виді спорту неймовірно важливими є арифметичні розрахунки при розгоні стрибуна у довжину для максимально чіткого попадання шиповкою на планку відштовхування. Також дуже важливим є ступінь пружності шеста у стрибунів у висоту. Вченим доведено, що спринтерські якості атлета залежать від довжини його п'яти. Чим менша відстань між щиколоткою і ахіловим сухожиллям, тим ефективніше використовується енергія під час бігу. Біатлон. Мішень у біатлоні має форму круга. У даний час розмір діаметр мішені складає сорок п'ять міліметрів для стрільби з положення лежачи і сто п'ятнадцять міліметрів для ведення вогню стоячи. Хокей. Європейський хокейний майданчик має форму прямокутника розміром шістдесят на шістдесят один метр в довжину і двадцять дев'ять на тридцять метрів в ширину. Кути майданчика повинні бути заокруглені дугою кола радіусом від семи метрів до восьми з половиною метрів. У хокеї майданчик довжина шістдесят метрів, ширина тридцять метрів, висота бортиків сто двадцять сантиметрів. Хокейна шайба виготовляється з пластика. Розміри шайби: товщина два з половиною сантиметри, діаметр сім цілих шість десятих сантиметра, вага двісті грамів. Під час гри швидкість шайби після кидка хокеїста досягає великих швидкостей – близько ста шістдесяти кілометрів за годину.
Ковзанський спорт. Бігова доріжка являє собою овал довжиною або чотириста метрів, або триста тридцять три цілих три десятих метра. Радіус внутрішнього повороту складає від двадцяти п'яти до двадцяти шести метрів. Спортсмен розвиває високу швидкість, а на віражах нахиляє тіло під кутом п'ятнадцять градусів. Будь-яка помилка може привести до падіння. Фігурне катання. При виконанні обертів фігурист креслить два кола, що дотикаються. У вісімках той же самий малюнок виконується безперервно на одній нозі. Згинання опорної ноги робить приземлення після стрибка більш м'яким, однак надмірне згинання ускладнює виїзд. Майже у кожному елементі фігурного катання можна побачити кути. У парному катанні важливою є синхронність рухів, тобто паралельне перенесення. Керлінг. Майданчик для керлінгу має форму прямокутника довжиною сорок чотири цілих п'ять десятих метра і шириною чотири цілих тридцять дві сотих метра. Камінь, шайба, має циліндричну форму з деяким переходом в тор. Будинок являє собою чотири концентричні кола. Завдання кожної команди – поставити як можна більше своїх каменів в будинок. Сноубординг. Сноубордист спускається по засніженим схилам на спеціальному снаряді – сноуборді, реагує на зміни кутів відносно дошки та схилу. Він змінює кут, злегка натискаючи носками ботинка на дошку або навпаки піднімаючи носки ботинків. Штовхання ядра. Найбільш високі вимоги до сили спортсмена представляє штовхання ядра. Круглу металеву кулю вагою сім кілограмів двісті п'ятдесят сім грамів штовхають з кола діаметром всього два метри тринадцять сантиметрів, в сектор, кут якого дорівнює шістдесят п'ять градусів. Гольф. Корейські вчені прорахували, яким чином необхідно змінити поверхню кулі для гри в гольф, для того, щоб він частіше потрапляв в лунки. Біг з перешкодами. Змагання з бігу з перешкодами проводяться на дистанції для чоловіків сто десять метрів при висоті бар'єрів дев'яносто чотири цілих чотири десятих сантиметра, для жінок вісімдесят метрів при висоті бар'єрів сімдесят шість цілих дві десятих сантиметра. Метання списа. На початку століття було визначено довжина снаряда два метри шістдесят сантиметрів і його вага вісімсот грамів. Жінки метають спис вагою шістсот грамів і довжиною два метри двадцять сантиметрів. Метання списа проводиться з кутом двадцять дев'ять градусів. Довжина доріжки для розбігу повинна бути не менше тридцяти метрів і ширина чотири метри. Футбол. Англійський футбол від foot – нога і ball – м'яч. Спортивна гра на трав'яному полі, в якій дві протиборчі команди по одинадцять чоловік у кожній. Тривалість гри дев'яносто хвилин. дві години сорок п'ять хвилин. З перервою в п'ятнадцять хвилин.
За вимогами ФІФА м'яч повинен відповідати таким вимогам: довжина кола сімдесят сантиметрів, діаметр двадцять два сантиметри, відскік м'яч кинутий з висоти два метри повинен відскакувати на сто п'ятдесят сантиметрів і вага чотириста двадцять — чотириста сорок п'ять грамів. Футбольне поле має довжину сто п'ять метрів і ширину шістдесят вісім метрів. Периметр триста сорок шість метрів, площа відповідно сім тисяч сто сорок метрів. Шахи. За легендою, історія виникнення шахів така. Коли індійський цар вперше познайомився з шахами, він був захоплений великою кількістю красивих комбінацій. Дізнавшись, що мудрець, який винайшов гру, є його підданим, цар покликав його, щоб особисто нагородити за геніальну вигадку. Володар пообіцяв виконати будь-яке прохання мудреця і був здивований, коли той побажав отримати в нагороду пшеничне зерно. Мудрець попросив дати стільки зерен пшениці, скільки доведеться на всі клітини шахової дошки, причому на кожну наступну клітину вдвічі більше, ніж на попередню. На першу одне зерно, на другу два, на третю чотири, на четверту вісім, на п'яту шістнадцять, на шосту тридцять два. Коли ж через деякий час придворні підрахували, скільки зерна слід видати, виявилося, що такої величезної кількості пшениці немає ні у раджі, ні у всіх його підданих. Не знайшлося б його і у всій Індії, і навіть у всьому світі. Щоб задовольнити скромне прохання старого, треба було сімдесят шість разів засіяти пшеницею всю сушу земної кулі. Тільки тоді вдалося б зібрати потрібну кількість зерна. Це число записується двадцятьма цифрами і є фантастично великим. Підрахунок показує, що комору для зберігання необхідного зерна з площею підстави вісімдесят метрів квадратних повинен сягати від землі до сонця. Гра відбувається на дошці, поділеної на рівні квадратні клітини або поля. Всього тридцять дві білих і тридцять дві чорних клітини. вісім помножити на вісім – шістдесят чотири всього клітини. Проходить гра тридцятью двома фігурами двох кольорів, тобто шістнадцять фігур кожного кольору. Режим дня. Для зміцнення здоров'я і підвищення працездатності в навчанні, спорті велике значення має правильна організація умов життя. При правильно організованому розпорядку життя регулярно чергуються за часом різні види діяльності і відпочинку. Математичні задачі. Номер один. Команда провела три матчі. Один виграла, другий звела в нічию, третій програла. За всі матчі команда забила три голи і пропустила один, з яким рахунком закінчився кожен матч. Перша перемога три нуль, другий нічия нуль нуль, третя поразка нуль один.
Номер два. Середній вік одинадцяти гравців футбольної команди двадцять два роки. Одного гравця видалили з поля і середній вік став двадцять один рік. Скільки років було вибувшому гравцеві? одинадцять помножити на двадцять два – двісті сорок два. десять помножити на двадцять один – двісті десять. І різниця буде тридцять два. Тобто відповідь тридцять два роки вибувшому гравцю. До речі, ця задача колись зустрічалася в зовнішньому незалежному тестуванні. Номер три. До перерви шахісти грали чотири п'ятих всього часу партії. Скільки часу тривала партія, якщо шахісти до перерви грали дві години? сто двадцять хвилин ми ділимо на чотири. тридцять хвилин. сто двадцять хвилин плюс тридцять хвилин – це буде сто п'ятдесят хвилин, або дві години тридцять хвилин. Відповідь: партія тривала дві години тридцять хвилин. чотири. Юра, Саша і Олег займаються гімнастикою, футболом і боротьбою. Саша не займається футболом і ходить хворіти за борця. Юра і борець вчаться в одному класі. Хто з хлопчиків займається яким видом спорту? Юра займається футболом, Саша гімнаст, Юра борець. Висновки. Спорт – це інтелектуальний вид занять. І саме математика, зокрема такі її розділи, як теорія ймовірності, статистика та геометрія, допомагають досягти високих спортивних результатів. Дякую за увагу!